Остановись мгновенье, ти прекрасно. Іван Опанасович Харченко, літературознавець. Гриць Якович Вареник, теж літературознавець. Чорт, трансцендентна сила у вигляді рогатого упизня, у ватніку, ватних штанях і чоботах, безсмертен. Хуна, особа жіночої статі. Сало, їжа Івана Опанасовича і Гриця Яковича. Заповнює простір між шкірою та м'ясом свині. На вигляд біла, на смак жирна речовина. Портвейн, напій, котрий Іван Опанасович і Гриць Якович п'ють вранці, вдень, ввечері, а також вночі. Кімната в общазі, в котрій живуть аспіранти Іван Опанасович, Гриць Якович і Сало. В кімнаті дві кроваті, тумбочки і стіл. За столом сидить Іван Опанасович і їсть сало. На кроваті лежить Гриць Якович Вареник в стані алкогольного токсикоза, загорнутий з головою в ковдру. Іван Опанасович, щось випить хочеться, блядь, де ж взять гроші? До Гриця, в тебе гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, дай три карбованці, я тобі завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, чого мовчиш? Гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, дай три карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, чого мовчиш? Гроші є? Гриць, єсть. Ну дай три карбованці, завтра утром віддам. Чого мовчиш? Гриць, та жалко. Деякий час обидва мовчать. Іван Опанасович, блядь, придумав. Щас гумореску напиздячу. Іван Опанасович кладе сало, сідає до машинки і пиздить її по клавішам. Такий гумор щас пиздану, що всі повсцикаються. Ти перед читав? Гриць Якович, ні. Іван Опанасович, очень напрасно. Там такі хохми є, всцяться можна. І моє теж там єсть. Продовжує пиздить по клавішам, потім видира бумагу і комкає її. Ну його к хуям. Краще я оповідання про колгосп напишу, блядь, в «Молоду гвардію». Ти читав «Молоду гвардію»? Гриць Якович. Ні. Іван Опанасович, напрасно. Там теж хороші хохми є. Іван Опанасович пиздить по клавішам. Гриць Якович, я сьогодні з хуною условився. Щас прийти должна. Іван Опанасович продовжує пиздить машинку по клавішам, потім імпульсивно видира бумагу і зникає в сортирі. Входить Хуна. Хуна, я не опоздала?
З сортиру чути огидливе пердіння. Хуна робить вигляд, ніби не чує. Ха, от ви тут сидите, на дворе такая погода стоїть. З сортиру чути огидливе пердіння. Хуна робить вигляд, ніби не чує. Я прямо не знаю, что эта весна со мною делает. Гриць Якович тупо мовчить. З сортиру чути шарудіння. Трохи згодом з'являється Іван Опанасович, застьобуючи штани. Він розпарений і страшний. Хуна, извините, а можна і мені? Іван Опанасович, хе-хе, мерсі. Хуна, спокусливо посміхаючись, зникає в сортирі. Іван Опанасович у роздумі чуха собі живіт. Іван Опанасович, я в армії так наїбався, Гриша, їбать мої віники. З сортиру чути страшний крик. Хуна з перекошеним ротом вибіга з сортиру, збиває з ніг чорта, який щойно зайшов у двері, і вихором зникає в нетрях общежитія. Іван Опанасович, блядь, що вона злякалась? Гівна не бачила. Чорт заглядає до сортиру, крутить хвостом і клацає язиком. Чорт, ну ти і среш, Ваня, конечно. Іван Опанасович, а хулі тут такого? Ну посрав. Чорт, ну розказуй. Ну як живеш, то да сьо, як жінка. Іван Опанасович, та пішла вона нахуй. Чорт співчутливо, що такое, Ваня? Іван Опанасович, та вже місяць менструації не було. Мабуть, забеременіла. Чорт, так радуватися ж надо, Ваня. Іван Опанасович, хулі радуватися? Я її три года їбав, як врага народа, вона не беременіє. Я не люблю ото на простиню чи на живіт. Чорт, що такое, Ваня? Іван Опанасович, ну, вообще в неї матка не держить, но забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Обидва мовчать. Чорт у роздумі крутить хвостом. Іван Опанасович, ні, я не за то. Мені інтересно, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша і ще й окуляри такі носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях заврайоно. Зловісна мовчанка. Чорт, спокусливо. Хм. Ваня, а, а, а на блядки підем сьогодні? Іван Опанасович, та що я пацан? Я в армії так наїбався, що противно згадувати. Я вообще ото їбаться не понімаю. Ну що тут такого? Штрикаєш, стрикаєш, а спитай, нахуя? Я б краще вина б випив. Чорт, давай стакани. Чорт вийма з ватника кілька пляшок портвейну. Гриць Якович перекидається, бо гадає, що про нього забули. Чорт розливає, Іван Опанасович ріже сало. Гриць Якович, мені, мені, мені сюди дайте.
Чорт. А от що ти, Ваня, далі робитимеш? Іван Опанасович. Проблема. Ха, що? Щас дисертацію напиздячу. І в Броварах дом куплю за двадцять тисяч. Я то квартири блядські не понімаю. Ну що тут такого? Меблі купують, позвуть у гості, сидять цілий день пиздять, жінка собі пизду чуха. Гриць Якович, а що робить? Іван Опанасович, я люблю, щоб у мене хазяйство було. Кабан, то та сьо. Вона, курва, звикла там у району пиздіть. А кабана годувати надо. Чорт продовжує спокушать. Вань, може, ну його к хуям ту дисертацію. Давай к блядям поїдемо на дискотеку. Щас хороші бляді там єсть. Я хату сняв на Борщаговці, можна хоч тиждень не вилазити. Іван Опанасович, нє, то не можна. Начальник буде пиздіть. Чорт, а ми йому скла товченого насипав бутерброди. У нього жінка ревнива, подумають на неї. Іван Опанасович, на, ну воно можна. Ну у тих блядей, я думаю, трипер є. Чорт, ну давай поїдемо, в, Ваня, в кафе «Ластівка», приїбемося до армян і пизди дамо. Іван Опанасович, та воно можна, ну там міліція, я думаю. Чорт, а ми й міліції пизди дамо, а потім похуяримо дубки і все там нахуй рознесемо. Іван Опанасович, е, дубки то далеко йти надо. Чорт, а ми на таксі. Іван Опанасович, ні, то дурня. Я краще сала поїм. Іван Опанасович жере сало і запиває портвейном. Чорт, Ваня, ну ти хоч плану покури. Ось тут у мене є гарний. Дивись, як пахне. А-а-а. Давай накуримося і підемо хуйню якусь зробимо. Іван Опанасович, та їбав я його курить. Від нього хуй не стоїть. Чорт, а нащо тобі, щоб стояв? Іван Опанасович, ге, ну як це навіщо? Заїбав. На всякий случай. Гриць Якович, блядь, де ж та хуна поділась? Казала вчора, що буде зі мною жити, а сама втекла. Іван Опанасович, біс їх зрозуміє тих хун. Он краще вино стоїть, пий і не виябуйся. Всі випивають. Чорт, Ваня, Ваня, а може вона щас прийде, то ми Швецію зробимо. Іван Опанасович, яку це Швецію? А, чорт, ха, село не асфальтоване. Не знаєш. Ну, це коли один коїтус ораліс, а другий коїтус перанус. Інтересно? Іван Опанасович, хе, а ти що робить будеш? Чорт, а я так подивлюсь.
Іван Опанасович, ні, не можна. Вона комусь розкаже, нам всім піздець. Скажуть, Іван Опанасович Харченко замість дисертацію про Шевченка писать, зробив в общежитті гніздо разврата. Чорт не скаже. Ну, ми її вафлями нагодуємо, голову відріжемо і закинемо до студентів. Всі подумають, що то негри. Іван Опанасович, м-м, я на тих негрів дивитися не можу. Чорні, такі наглі. Їде в автобусі, читає якусь книжку не по-нашому там. Хуй що просиш, тільки оченятами зир, зир. А тьолок наших їбуть. Ті дури пащеки роздявили і їдуть з ними в Африку. Чи якусь Гвіану йобану, а негру шо? Поїбав надоїло, потім і з'їв і всі діла. Вони своїх не так люблять їсти, як наших. Наша баба потіє менше. Гриць Якович, феромони, афродізіаки. Чорт, Ваня, а пам'ятаєш, коли ти старий був, як ти в мене просився, молодость хотів, аж душу заклав. Іван Опанасович, не помню. Чорт, а казав, чортику, любий, а зроби молодшим, дай трохи грошей, та кабанчика, то та сьо, я тобі вік служить буду, всі геть чисто позакладаю. А сам слина тече з рота, зубів нема, а у вухах вати півкіла стирчить. Іван Опанасович, і ніхуя такого не помню. Не було цієї хуйні. Чорт, ну як же, Ваня, не було, коли іменно що було? А казав, я як молодий буду, то не більше буду, не буду більше всякої хуйні робити. У поліцаї вступать, сало їсти, ну таке інше. А буду изучать три стадії духа, щоб потім кричать: «Остановись, мгновенье, ти прекрасно». Не ти скажеш, а? А? Хто казав? Буду Ніцше читати. А потім, потім превозмагать собі поца, їбать по ночах дику вовчицю. І в Гонконзі дурний план курить, що не ти, а? А хто казав, покину це сало хуйове і буду ананаси і бургундські пиздячить з манікенщицями. Ну, в Парижі. І через їх пойму марність зусиль. Ага, не ти, Іван Опанасович. О, щоб ти з'їв, та й не пиздів. Гриць Якович шуткує. Я тарілку супу, а ти кінську залупу. Га-га-га. Чорт, і я теж дурак. Сижу тут з вами, піздюками. Хе, сало їм. Чорт наливає шмурдяку, відрізає сало. Остановись, мгновенье, ти прекрасно. Випиває шмурдяк і кашляє. Гриць Якович співчутливо пиздить чорта по спині. Що, не пошло? Чорт, да пішов ти нахуй, не пошло. Гриць Якович шуткує. А я і так на ньому сиджу, тільки ноги звисають. Га-га-га.
Чорт плює на підлогу. Тільки й то навчився за всю жизнь, що срати, як бігемот. Навіть хуни тікають. Іван Опанасович, я їм не винуватий, що вони дурні. Чорт, а як всі від тебе повтікають? Іван Опанасович, хай тікають, вони мені не нужні. Чорт, ну і сиди тут своїм салом. Кабан йобаний. Іван Опанасович, от ти в нас дуже інтелігентний. Що не слово, то матюки. Чорт іде до дверей. Раптом двері відчиняються і входить Хуна. Хуна, вы тут сидите? А на дворе такая погода стоит. Я вот нарочно вышла, трохи погуляла. Так что эта весна со мною делает? А вы чего сидите? Гриць Якович, тебе чекаємо, Швецію робить. Хуна, а що это такое? Починає тихо грати Абба. В тому числі і чорт мовчать. Хуна наївна. Не, ну чесно, ребята. Іван Опанасович, хе, село не асфальтоване. Це коли один вафлями годує, а другий в сраку їбе. Інтересно? На, от сало їж. Гриць Якович і Іван Опанасович жруть сало. Чорт заглядає в сортир, спускає воду і зникає. Спущене говно, веселі звуки Абби і чавкання трьох створінь зливаються в єдину симфонію. Завіса.